Вправа 1277. Пляшка томатного соку коштує 34 гривні. Скільки коштує сік, якщо він дорожчий за порожню пляшку в 16 разів? Ну що ж, подібні задачі зручно розв'язувати через рівняння. Давайте ми позначимо тоді найменшу шукану величину. А це у нас буде ціна порожньої пляшки через х. Ну, а тоді запишемо, виражимо через х і скільки коштує сік. Записуємо тоді, пишемо нехай. Нехай. Порожня пляшка коштує х гривень. Так, ну, якщо він дорожчий за порожню пляшку сік у 16 разів, пишемо то або тоді сік коштує у 16 разів більше, ніж х, це буде 16х гривень. Ну, а тепер пригадуємо, що пляшка томатного соку коштує 34 гривні. Ну і пишемо, оскільки вартість пляшки з соком 34 гривні, то маємо. Яке в нас буде рівняння? Отже, пляшка – це х плюс сік у пляшці, а це 16х. І разом це буде складати 34 гривні. Є? Що таке, як до х додати 16х? Звичайно, що разом буде 17х. Чому ми можемо х записати як одиниця на х? Тоді х ми виносимо за дужки, а у дужках тоді залишиться одиниця плюс 16. І пишемо, що це дорівнює 34.
Ну що ж, пишемо тоді, що х, що множиться, 1 плюс 16 це буде 17. Пишемо, що це дорівнює 34. Є. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, що х тоді дорівнює 34, що ділиться на 17. І пишемо, що х дорівнює тоді 34 поділити на 17, це буде 2. Добре. Ну і тепер виходить, що порожня пляшка буде коштувати 2 гривні. Пишемо отже. Отже, порожня пляшка коштує 2 гривні. Так? А сік пишемо. Ну, а сік коштує 16х або 16, що множиться на 2, і це дорівнює, перенесемо. Це буде 32, пишемо в дужках чого? Гривень. 32 гривні. Є. Ну що ж, отже, сік коштує 32 гривні. Нас запитують, скільки коштує сік. Записуємо відповідь. Ну і пишемо 32 гривні. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.